Під пам'ятником Тарасу Шевченку святкують день народження Кобзаря. Тут і концерт, і декламування віршів, і покладання квітів, і навіть мітинг на підтримку Надії Савченко. Діти дискутують про те, чи сподобалося би Кобзарю жити в наш час, а дорослі не купують збірки поета. За святкуванням стежить наш кореспондент Наталка Нагорна. Вітаю, Наталю, і передаю тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ну, як ви можете бачити, наразі під пам'ятником Тарасу Шевченку близько сотні людей. Організатори пояснюють, що це не дуже багато, але пояснюють це саме тим, що святкують, а точніше відзначають тут і від самого ранку. Люди приходять постійно. Приходять, через деякий час, звісно, йдуть. І е, дуже багато тут людей, які обурюються тим, що день народження Тараса Шевченка святкують не так активно, як, наприклад, восьме березня. Тут ми зустрічали чоловіків, які розповідали про те, що в цей день потрібно святкувати насправді і поздоровляти не стільки жінок, скільки великого поета.
Е, Свою дружину не привітав з восьмим березням, тому що я вважаю, що це комуністичне свято.
А Шевченка
А свіча... я прийшов до, Св- до Шевченка і вважаю, що це справжнє свято. Що ми, українці, повинні шанувати наших батьків.
День народження Шевченка ми святкуємо таким чином, що ми будемо співати і прославляти його велич.
Ага, а люди, які відчувають? Ми зустріли тут дуже багато дітей, які насправді знають гарно вірші Тараса Григоровича Шевченка, і вони, власне, часто діти з другого або четвертого класу, вони розповідають вірші, які є за програмою в сьомому, восьмому, навіть там, дев'ятому, десятому класі. І вони влаштували таку дискусію, вони посварилися навіть на тему, чи сподобалося би Тарасу Шевченку жити в теперішній Україні.
Він хотів жити в Україні.
Дуже. Да. В мирі.
А зараз би йому, зараз би йому не сподобалось.
Да. Сподобалось. Бо війна.
Мені здається, не сподобалось, тому що війна йде, і
Бо війна. Він хоче
Він,
він би тому
жити в мирі.
він мріяв, хотів, він мріяв жити е, на волі і в, в
був не радий.
Злагоді.
мирній, в мирній країні.
Власне, поруч тут також продаються збірки Тараса Шевченка, продаються кобзарі, але є такий момент, от а, купують їх не дуже активно. Наприклад, якщо у дві тисячі чотирнадцятому році продали майже дві сотні книг, то сьогодні продали лише три, але купували найактивніше, найкрасивіше видання. І що, і, і що хотілося б сказати, що це видання було видане у дві тисячі дванадцятому році у місті Донецьк.
У дві тисячі чотирнадцятому році взяли сто вісімдесят п'ять кобзарів різних, і дорогий, і дешевий, взяли різних.
Як ми бачимо, купують Тараса Шевченко менше, але менше з тим тут його порівнюють з Надією Савченко. Тут було достатньо багато людей, які проводили акції. Це були такі одиночні протести, і вони розповідали про те, що, власне, Надія Савченко робить приблизно таку ж справу для України, як свого часу робив Тарас Шевченко.
А мої написи – це «Free Савченко», звільніть Савченко, любіть Україну та пам'ятайте Кобзаря.
Я вважаю, що це такі патріоти, зокрема як Надія Савченко, які об'єднують українців і показують своїм прикладом.
А ви студент? І, власне, учасники цієї акції на честь Тараса Шевченка запрошували нас сьогодні ввечері на Майдан Незалежності, де продовжиться, але вже не святкування, а акції в підтримку Надії Савченко. Соломія.
Дякую, Наталю, за подробиці. Наталя Нагорна розповіла, як відзначають День Кобзаря сьогодні під пам'ятником Тараса Шевченка.